We are the reverie, we are the dreamers. We dance through the night, in our bones we can feel it. Aiming for the stars against the sky. When we are together, we are bright. We'll light up. We've been waiting for this moment to come. We were made for this adventure, we feel it in our blood. We'll light up. Eyes open wide and the world is before us. We are the sound of a beautiful chorus. Holding to the feeling, you and I. When we are together, we are bright. We'll light up. We've been waiting for this moment to come. We were made for this adventure, we feel it in our blood. We'll light up. We have everything we need and we know. We were made for this adventure and we were made to go. We'll light up.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.
Козацького роду.
Привіт! На зв'язку твій університет. Так-так, твій, адже ти вступив до Харківського національного університету радіоелектроніки. І саме через це ми сьогодні зібралися тут, адже хочемо тебе посвятити в студенти та привітати. Хвилюєшся? Ми теж. Від сьогодні ти частина великої студентської родини ХНУРЕ. Використай цю можливість наповну, адже окрім якісної освіти ми надаємо всі можливості для саморозвитку. А раз ти тепер частина родини, сьогодні твоє свято, тому, як і в будь-якій родині, важливі люди хочуть привітати тебе своїм дзвінком. І ці дзвінки будуть приємні. Сідай зручніше та отримуй свою дозу привітань.
Шановні першокурсники, ви стали студентами кращого ай ті-університету України. Наш колектив сумісно з ай ті-компаніями підготував для вас якісні освітні програми, які адаптовані для ринку праці, якісний навчальний контент. Тому бажаю вам всім успіхів, бажаю вам опанувати всі компетентності, які ми для вас підготували, і далі бути успішними, тому що університет радіоелектроніки – це університет успішних людей. Вітаю вас всіх з цим, е, святом, тому що перше вересня – це свято для всіх освітян. Всього найкращого. Слава Україні!
Шановні першокурсники, усі ви цілеспрямовані молоді люди, які чітко визначили свою життєву мету – здобути якісну ай ті-освіту та стати висококваліфікованими, затребуваними фахівцями у найбільш високотехнологічній сфері на сьогодні – це сфері ай ті. Сьогодні ви вливаєтесь до нашої великої родини, до ай ті-ком'юніті факультету комп'ютерних наук Харківського національного університету радіоелектроніки. На факультеті комп'ютерних наук навчаються студенти освітніх програм сто двадцять один програмна інженерія, сто двадцять два інформаційні технології управління, сто двадцять два штучний інтелект, сто двадцять два комп'ютерні науки та технології, сто вісімдесят шість видавничо-поліграфічна справа на п'яти кафедрах. Попереду у вас чотири роки навчання, і я в цьому впевнений, вони будуть одночасно цікавими та нелегкими. Саме під час студентських років ви познайомитесь зі своїми найкращими друзями на усе життя. На вас очікують можливості участі в програмах студентських обмінів з нашими зарубіжними партнерськими університетами, студентські олімпіади, спортивні та творчі здобутки, нові знайомства та й взагалі просто бурхливе студентське життя. Більшість з вас отримує своє перше робоче місце в компанії ще під час навчання, а хтось розпочне свою наукову кар'єру. Тож нехай ваш шлях в ай ті буде стрімким, як стріла, і одночасно захоплюючим, а студентські роки будуть легкими і безтурботними.
Добрий день, я декан факультету комп'ютерної інженерії та управління. Сьогодні я хочу привітати наших студентів-першокурсників. А я впевнений, що кожен з вас свідомо обрав найкращі ай ті-спеціальності у нашому університеті. Та також я дуже рад, що ви приєдналися до великої родини нашого університету. Я впевнений, що комп'ютерна інженерія та кібербезпека є найкращими спеціальностями, які потребує сучасний світ.
Я вірю в те, що кожен з вас в майбутньому зможе розробити технології, системи, які знадобляться людству. Віримо в вас, будемо пишатися вами. Слава Україні!
Всім першачкам привіт і щирі вітання зі вступом до ХНУРЕ на мій рідний факультет інформаційних радіотехнологій і технічного захисту інформації. Ви точно не прогадали, обравши престижні радіоелектронні спеціальності. Це вам, молоді, відбудовувати країну у всіх сферах життя. Впроваджувати новітні радіоелектронні розробки у вітчизняну військову техніку, робити комфортнішим мирне життя українців. За п'ять з половиною років навчання візьміть від університету все і по максимуму. Зростайте як особистість, дорослішайте, ставайте висококваліфікованими спеціалістами. Слава Україні!
Доброго дня, шановні першокурсники! Вітаю вас зі вступом до найкращого в Україні та одного з найкращих та престижних технічних університетів Європи Національного університету радіоелектроніки. Особливе вітання студентам факультету електронної та біомедичної інженерії, мого факультету. У вас розпочинається в житті найцікавіший період, насичений різноманітними подіями. Це і навчання, і наука, спорт, культурне та громадське життя. І треба цей час, який летить дуже-дуже швидко, прожити яскраво, з користю для себе та суспільства. На жаль, в Україні зараз війна. Заняття будуть проводитись у вас дистанційно, тому не соромтесь звертатися за допомогою та порадою до викладачів, кураторів, деканату, студентського самоврядування. Успіхів та наснаги вам в студентському житті. На все добре, зі святом!
Шановні наші нові студенти, ми щиро вітаємо вас зі вступом до нашого університету, нашого факультету. Бажаю вам гарного навчання, стати професіоналом та знайти свій шлях у майбутнє. Кілька слів про факультет. Факультет інфокомунікацій – один з провідних факультетів університету. На факультеті працює дванадцять докторів наук, більше ніж сорок кандидатів наук. Багато викладачів паралельно працює в ай ті-компаніях. Факультет має одну з найпотужніших лабораторних баз в Україні. Це мережна академія Cisco, кіберполігон з дослідження та навчання кібербезпеки хмарних технологій, лабораторія мобільного зв'язку чотири джі, лабораторія якості, лабораторія супутникового зв'язку безпроводових мереж та інші. У нас дуже потужна міжнародна діяльність. Ви зможете навчатися за програмами подвійних дипломів та освітньої мобільності у навчальних закладах Швеції, Німеччини, Франції, Польщі, Чехії та інших. Наші навчальні курси розробляються відповідно до участі факультету в міжнародних проєктах, європейського проєкту «Підготовка наступного покоління експертів з кібербезпеки», проєкту США ю ес ай ді «Кібербезпека критично важливої інфраструктури України», європейських проєктів Жан Моне.
Ви зможете прийняти участь в хакерських змаганнях сі ті еф Capture the Flag, всеукраїнських олімпіадах і конкурсах наукових робіт та отримати не тільки необхідні знання та скіли для майбутньої професійної реалізації, а й стати розвиненою сучасною людиною. Ласкаво просимо до факультету, нехай вам щастить.
Добрий день, дорогі першокурсники! Щиро вітаю вас і ваших батьків з тим, що ви приєднались до дружньої спільноти здобувачів вищої освіти, елітного факультету інформаційно-аналітичних технологій та менеджменту славетного Харківського національного університету радіоелектроніки. Від сьогодні починається нова сторінка вашого життя. Ви робите перший крок до професійного зростання вашої кар'єри. Але, на превеликий жаль, у надзвичайно складний і доволі тяжкий час для нашої країни, нас самих, в час війни. На протязі навчання на факультеті ви отримаєте високоякісну освіту за обраною освітньою програмою, а за можливістю і бажанням також інших освітніх програм університету. Бажаю всім мира і добра, світлого оптимізму, міцного здоров'я і удачі, а молодому поколінню захоплюючий і найцікавіший подорож у світ знань, батькам мудрості, витримки і терпіння. Все буде Україна і наша велика перемога!
Привіт! На зв'язку студентський сенат. Ми дуже раді вітати тебе в нашій великій студентській родині.
Наш орган займається захистом твоїх прав, твоїм культурним життям та комфортним проживанням у гуртожитку.
Ми завжди готові допомогти тобі, якщо виникнуть якісь проблеми.
Завжди раді організувати для тебе цікаві заходи.
Та завжди раді, коли наша студентська родина стає ще більшою.
Сьогодні твій день, тож ми долучаємося до всіх привітань і бажаємо тобі активно провести ці роки в стінах нашого університету.
Використати всі можливості, які надає наш університет.
Та знайти собі справжніх друзів. З твоїм днем проведи ці роки незабутньо.
Студентський сенат – це орган самоврядування студентів, за допомогою якого ви можете як захищати свої права та права інших студентів, так і організовувати різні заходи, кіновечори, місімістер, зіпквест та багато іншого. Тобто студентський сенат дає можливість всім студентам втілити всі свої найкреативніші бажання.
Шановні першокурсники, кафедра фізичного виховання та спорту вітає вас зі вступом до одного з найкращих закладів вищої освіти України – Харківського національного університету радіоелектроніки.
Студентський клуб Університету радіоелектроніки вітає кращих з найкращих лідерів інформаційного суспільства з почесним званням студент Харківського національного університету радіоелектроніки. Все буде талановито, все буде Україна. Наша мета –
долучитися до шедеврів музичного мистецтва.
Відкрити чарівний світ театру, у якому ти граєш головну роль.
Пізнати таємниці життя через танець і дарувати радість. Наші досягнення.
Презентація ХНУРЕ на міських, всеукраїнських та міжнародних мистецьких заходах.
Участь у фестивалях та конкурсах.
Наші результати, нагороди, гран-прі, визнання, друзі. Студентський клуб Харківського національного університету радіоелектроніки. Разом до успіху! Разом до перемоги!
Зі святом вас, наші довгоочікувані першокурсники! Вас вітає команда студентського телебачення.
Ми пройшли разом з вами цей нелегкий рік, рік вашого вступу до Харківського національного університету радіоелектроніки.
Ви знаходили всю необхідну інформацію в нашому офіційному телеграм-каналі «Абітурієнт ХНУРЕ», дивилися всі трансляції та відео на NURE TV, читали пости в нашому інстаграмі.
Ми завжди були поряд та намагалися зробити вступ простим та зрозумілим.
Тепер кожен із вас гордо носить ім'я студента першого серед кращих.
Ми бажаємо вам знайти собі в університеті однодумців, разом з якими роки навчання стануть незабутніми.
Бажаємо вам стати самореалізованими завдяки можливостям, що створені для цього в університеті.
А ще ми вам бажаємо Щоб, починаючи навчання в нашому університеті, ви поставили перед собою амбітні цілі, які допоможуть вам стати успішними в вашому майбутньому житті, і зробили все можливе для їх здійснення.
Сподіваємося, що ми з вами зовсім скоро зустрінемося в стінах нашого рідного університету, в студентській столиці України, місті Герої Харкові.
Зі святом вас! Радий вітати в родині першого серед кращих!
Сьогодні той самий день, коли ХНУРЕ приймає своїх вже першокурсників.
Ще вчора ви були абітурієнтами, а сьогодні – майбутнє ай ті України.
У житті починається доволі складний, але настільки ж цікавий і захоплюючий етап життя.
Студентські роки – золота пора кожної людини, час розквіту особистості і неминучого розвитку.
Час, який допомагає знайти себе.
Час знайомства зі справжніми друзями та незабутніх пригод разом.
Зичимо вам досягти усіх поставлених цілей та здійснити навіть найнедосяжніші мрії.
Нехай ваш шлях буде освітлений яскравими посмішками і сяючими очима.
Нехай в голові буде повно знань.
А в заліковках лише сто.
Команда NURE з задоволенням стане твоїм помічником на всі роки навчання.
Вітаю! Мене звати Ольга Шаповал, і від імені всієї спільноти Харківського ай ті-кластеру, що об'єднує провідні ай ті-компанії, понад двісті сімдесят учасників і партнерів, я хочу привітати тебе з початком твого, я впевнена, успішного шляху е, в світі технологій. Я хочу привітати тебе з класним вибором, бо ти будеш навчатися в одному з провідних університетів країни та Східної Європи. Я хочу запросити тебе до безкоштовної участі в проєктах Харківського ай ті-кластеру, тож підписуйся на канал ай ті-студент, щоб нічого не пропустити. Я хочу сказати, що ти маєш унікальну можливість саме зараз навчатися нови-, новітнім технологіям, де б ти не знаходився, де б ти не знаходилась, і обирати професію своєї мрії. Тож, в мене побажання: не вчись як кодер, вчись як інженер, що створює системні рішення, які змінюють світ. Тож, удачі!
Привіт, першокурснику! Які емоції? Радість, хвилювання, цікавість чи залишилися сумніви? Мене звуть В'ячеслав Лаптєв, я є менеджером компанії SoftServe і спробую додати тобі впевненості і мотивації, бо ти зробив абсолютно вірний крок, обравши Харківський національний університет радіоелектроніки та ай ті-сферу в цілому. Бо, як би то пафосно не звучало, саме ти є майбутнє України, країни, яка для свого успішного існування має зосередитися на розвитку високотехнологічних галузей, створенні інноваційних продуктів та побудови креативної економіки і цифровізації суспільства в цілому. І саме ти, обравши одну з актуальних сьогодні спеціальностей, вже зовсім скоро станеш частиною цього крутого великого ком'юніті, яке і рухає ці процеси. Тому я ще раз вітаю тебе з правильним рішенням, правильним університетом. І пам'ятай, перший крок завжди складний, однак ми всі вміємо бігати. Тому я бажаю тобі наступні чотири роки цікавої прогулянки, а то й драйвової пробіжки. До зустрічі і слава Україні!
Компанія «Ергосерв» вітає першокурсників Харківського національного університету радіоелектроніки з початком вашого студентського життя. Нехай цей час буде наповнений незабутніми моментами, цікавими та новими знайомствами та можливостями для розвитку. Бажаємо вам натхнення в навчанні, відкритості до нового, завжди вірити в свої сили та сміливості долати труднощі. Успіхів та легкого навчального року!
Дорогі першокурсники університету ХНУРЕ, компанія Intellias вітає вас з початком неймовірного життєвого шляху – навчання у престижному закладі вищої освіти Харкова. тридцять першого серпня для вас особлива подія – це час нових знайомств, важливих відкриттів та безмежних можливостей. Від усієї команди Intellias ми бажаємо вам сміливості здолати будь-які труднощі, віри у власні сили та незабутніх моментів у цьому навчанні. Перемог вам та нових знань!
Привіт, я Денис Гриньов, керівник освітніх програм ЕПАМ в Україні. Вітаю першокурсників, викладачів з початком навчального року в Національному університеті радіоелектроніки. І вже вдруге поспіль навчальний рік починається під час повномасштабної війни, і більшість навчального процесу буде проходити, на жаль, онлайн. Війна змінила цілі багатьох із нас, змінились пріоритети, змінились цінності, і попит на освіту теж змінився. Особливо зросла актуальність безпосередньо ай ті-освіти. І багато українців були вимушені шукати більш безпечні місця, і можливість працювання в таких умовах віддаленої роботи якраз і дає наявність якісної ай ті-освіти. І в цей час нас надихає готовність студентів навчатися, готовність викладачів передавати свої знання і готовність індустрії інвестувати в освіту. Віримо в Україну, віримо в зе ес у, віримо в себе. Слава Україні!
Привіт! Мене звати Євген, і свій диплом я отримав саме в ХНУРЕ. А зараз я керівник напряму бізнес-аналізу в одній з найбільших в Україні ай ті-команд «Нікс». Від імені Ніксів я вітаю вас зі вступом. Сьогодні ви розпочали свій шлях до успіху. Нехай він приведе вас до здійснення мрій і досягнення поставлених цілей. Із власного досвіду запевняю, ви зробили правильний вибір університету. Бо бути частиною цієї родини – це вже половина успіху. Інша половина складатиметься з вашого бажання навчатися і практичної допомоги Ніксів. Бо наша команда робить усе, щоб програми навчання перетворювалися з сухої теорії на практичні навички, а випускники ХНУРЕ були затребуваними серед найкращих роботодавців країни. Тому я впевнений, що незабаром ми побачимось саме в команді Нікс і будемо разом будувати майбутнє України.
Всім привіт! Мене звати Анна Тихомирова, я менеджер Education офісу в компанії сі ейч ай Software. Я хотіла би вас привітати зі вступом до вищого навчального закладу, а саме ХНУРЕ. Сподіваюсь, що цей навчальний вуз вам допоможе в реалізації себе як спеціаліста. Від себе можу сказати, що ми співпрацюємо з ХНУРЕ вже багато років, і більшість наших працівників навчались або навчаються в ХНУРЕ. Ми активно співпрацюємо з кафедрами, з NURE Media, організовуємо багато вебінарів, майстер-класів, інтернатур тощо. Тому хотіла би побажати вам наснаги, наполегливості, впевненості та реалізації себе як спеціаліста за тим напрямком, який ви обрали при вступі. Тому я з вами не прощаюся, ми з вами ще будемо співпрацювати, бачитися та реалізовувати себе. Тому Па-па!
Всім привіт! Мене звати Даша, я представляю ай ті-школу A-Level. Багато хто з вас, мабуть, вже чув про нашу школу, бо ми одні з небагатьох в Україні, хто гарантує успішним випускникам працевлаштування на юридичному рівні. Крім того, у нас можна навчатися онлайн найцікавішим напрямкам, як, наприклад, розробка, тестування, веб-дизайн чи ай ті-менеджмент. Звісно, ми завжди раді бачити студентів ХНУРЕ A-Level, тож можете писати з будь-яких питань, ми постійно на зв'язку. Що ж, трохи розповіла про нашу школу, тепер перейдемо до найголовнішого. Сьогодні я хочу щиро привітати всіх першокурсників з початком навчання. Ніколи не втомлюйтесь горіти своєю мрією, тоді мотивація буде рухати вас вперед попри будь-які перешкоди. Від цієї школи iLevel бажаю вам насолоджуватися своєю справою, а ми завжди будемо поруч, щоб дати новий поштовх вашому розвитку. Нехай щастить!
Звикай до нового статусу, а попереду тебе чекає як мінімум чотири незабутніх роки навчання в Харківському національному університеті радіоелектроніки. А поки ти будеш робити перші невпевнені кроки, пропонуємо тобі познайомитися з твоїм університетом детальніше під час квесту першокурсника шістнадцятого вересня. Посилання на реєстрацію шукай в описі. Раді, що ти став частиною родини першого серед кращих.